Всім привіт, вітаю на своєму каналі. Ось придбав собі ось такий гілкоріз і хочу зробити відеоогляд. Я ще ним не різав. Так. Ось так він прийшов. Що упакування там було. Компанії LEADER. Зарядивши його акумулятори, вони були заряджені, але десь так 3,5 поділки. Я десь там вставлю відео. Не знаю, чи зараз буде його видно, скільки зараз. Зараз вже повністю всі світяться, та як інструкція пише. Так, ну що ж, зараз буду тестувати. Також баночка така. Ще одна цеп та шина до неї. І другий акумулятор я вже дозамовляв. Ще прийшла ось така викрутка. Напильник такий ось. Викрутка така дешевенька і шестигранний ключ ось такий. Щоб змінювати шину. Тут відкручується натяжка цепі ось цим болтом.
Також є тут підсвітка, ну вона така. Можливо, вночі їй буде добре світить. Так, спершу змащу цеп. Отут не йде. Немає бачка для масла, це дуже незручно. Наляв ось таке мастило для цепі. В принципі, там не дуже його не потрібно мастити, бо це гілкоріз, це ж не пилка. Так, прокрутимо ось так, щоб воно змастило. Ще потрібно буде поставити ящичок щіточку, щоб після роботи це все не було в пилюці і щоб там не було в ящику пилюка. Йде такий захист для руки, батарея на 2000 Ліон. Також тут є блокировка, що пуск, щоб нечайно не нажати на пуск. Потрібно її спочатку нажати, а потім вже саму кнопку пуска газу. Так. Що ж, зараз будемо тестувати. Спочатку я протестую таку маленьку шину. Тут десь 9 сантиметрів. 9-10 сантиметрів можна перерізати гіляку. Ця я вже йде трошки довше. Ну і зарядка така. Сама така Дешманська, можна сказати. Ну що ж, їдемо тестувати. Так, зараз буду тестувати на ось такі акації. Я не буду вибирати сухе таке, щоб зрозуміти, яка пилка і що вона може. Так, половина, можна сказати, шини, навіть більше половини. Сирова акація. Чи вона переріже її, чи ні? Так, надріжемо з цієї сторони. Легенько справилась з акацією. Зараз ще стовбур зріжу. На всю шину стовбур. Ось проходити по кругу. Мінус один тут, що тут такий спосіб натяжки. Він не дуже зручний. І ось трошки я порізав. Ви бачите, що цеп послабилась. Вона вже майже висить.
Потрібно там переробляти, щоб воно так не хиталося і трималося крепче. Так, зараз я ще закладу довшу шину і попробую нею зрізати. Ось і того я казав, що потрібно поставити щіточку, щоб після роботи це все почистити, щоб воно все було чистеньке, не в пилюці. І тоді буде більший термін експлуатації пристрою. Так, ось зараз покажу цей гвинтик, який натягує. Він там болтається, бачите. Потрібно щось придумувати. І коли ріжеться, вона вібрація йде, і воно розкручується. Немає такого, щоб воно стояло тупо на своєму місці. Потрібно придумати, чи врізати ось тут, закласти кусочок якоїсь трубочки, щоб воно там не так болталося. Так, зараз закладу довшу шину. Так, не забуваємо ще цю цеп змастити. Була там інша схожа пилка, але її вже немає в наявності. Можливо, і не буде. Там вже йде бачок масляний, і воно саме маститься. Так, прокручуємо, щоб воно мастилося. Головне мати ще якусь ганчірку. Так, знайшов ось таку акацію. Сирова. Я не ріжу ніякі верби м'які, а хочу перевірити, яка вона по силі, чи мощна, чи ні. Так, підріжу спочатку звідси.
Справилася зі своєю роботою. Трохи набивається тут тирса. Це не страшно. На повністю шину. Грубенька акація. Не верба.
Так що я задоволений такою пилочкою, гілкорізом. Навіть можна ось такі акаційчинки кидати. Повністю батарея, в принципі, тут я нічого такого не порізав. Зараз поріжу цю акаційчинку і подивлюся, скільки вона батареї посадить. Так, ось я про що і казав, що потрібно мати біля себе ще й ключик, щоб натягувати цеп. Це її великий мінус. Також не забуваємо, що змащувати цеп ще потрібно. Непогана пилочка електро. Але один оцей мінус, косячок в них, це натяжка ланцюга. Її можна зробити, що страшно. Повністю батарейка ще заряджена. Ну, я можу сказати, її тут небагато і порізав. Так що, кому цікаво таке відео, підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментарі, в кого є ось така пилка. Усім дякую за перегляд. Бережіть себе.